Всім привіт! Ви на каналі Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають павукоподібні роботизовані руки зі штучним інтелектом, eVTOL дрон від компанії Pterodynamics. Вперше в історії мозок мавпи підключили до комп'ютера. Sara – перший у світі робот-помічник з реєстрації. Продовження V R-гри, схожої на Stalker. Ударний гелікоптер з українськими двигунами. Та продовження місії космічного корабля Voyager два. Тож поїхали! Японська компанія під назвою Jizai Arms представляє рюкзак, який можна носити і до якого користувачі можуть прикріпити роботизовані кінцівки, що працюватимуть на основі штучного інтелекту для всіх потреб соціальної взаємодії. За словами компанії, її основна мета – симбіоз між людиною та штучним інтелектом, який би вільно взаємодіяв у майбутньому. Сама система – це додаткова роботизована система кінцівок, що складається з основного блоку, який можна носити, із шістьма терміналами та змінними руками робота, якими керує користувач. Роботизовані протези Jizai Arms надзвичайно гнучкі, що дозволяє їм виконувати широкий спектр завдань. Варіантів застосування системи в майбутньому може бути безліч, починаючи від робот на складі, закінчуючи операційними практиками в лікарні. Через застосунок чи спеціальний контролер система легко контролюється користувачами, що дозволяє керувати кінцівками власними рухами та створювати відчуття, що вони є природним продовженням власного тіла. Кінцівки у ньому розташовані попарно, залежно від потреби можна вдягати різну кількість роборук. Сам модуль важить чотири кілограми, а кожна рука близько двох з половиною, тож разом з чотирма руками вага системи сягне близько чотирнадцяти кілограмів. Компанія Pterodynamics викликала неабиякий інтерес на ринку дронів із вертикальним зльотом та посадкою eVTOL із своєю інноваційною платформою Transwing. Платформа Transwing використовує унікальну двогранну систему складних крил для перемикання між режимами зависання та крейсерського польоту. Двогранні шарніри, на яких обертаються крила, є головною особливістю системи. Це дозволяє апарату злітати і приземлятися як дрон-мультикоптер, а потім ефективно летіти вперед за підтримки підйомної сили крила. Існує багато компаній, які змагаються, щоб вивести на ринок різні дизайни, і всі вони мають справу з тим самим набором проблем. Pterodynamics вважає, що завдяки платформі Transwing вдалося вирішити багато з цих проблем. Дрон компанії має розмах крил чотири метри і довжиною близько двох метрів. Унікальна конструкція компанії обіцяє бути однією з найефективніших конструкцій eVTOL, оскільки завдяки доволі великим крилам пропонує низку переваг перед конкурентними конструкціями.
Китайські вчені вперше в світі підключили інтерфейс мозок-комп'ютер до мозку мавпи. В результаті експерименту тварина змогла керувати рукою робота. Раніше подібні досліди проводили на вівцях. Експеримент провели вчені Нанкайського університету на чолі з професором Дуаньфеном. Вчені вдалися до малоінвазивної операції. Без трепанації черепа мавпи датчики перемістили по судинах головного мозку і сагітальному синусу до моторної кори. Це дозволило виявляти та збирати сигнали електроенцефалограми, завдяки чому тварина змогла активно керувати рукою робота. Над створенням подібних інтерфейсів також працює американська компанія Neuralink, що належить Ілону Маску. Однак тут використовується інвазивний метод, тоді як технологія китайських вчених не потребує трепанації черепа, є менш травматичною та безпечнішою для пацієнта. Прагнучи максимально покращити взаємодію з користувачами, авіакомпанія Emirates запустила свій City Check and Travel Store у фінансовому районі Дубая, де представлено Sara – портативний робот-асистент реєстрації, призначений для допомоги клієнтам під час бронювання подорожей, реєстрації на рейси та здачі багажу. Сам центр дистанційної реєстрації дозволить клієнтам заощадити час очікування, використовуючи кіоски самостійної реєстрації за допомогою співробітників компанії або за допомогою Сари, яка має можливість порівняти обличчя із сканами паспортів, зареєструвати пасажирів і провести їх до зони видачі багажу. Також пасажири можуть запитати у Сари експертну пораду та пропозиції, наприклад, щодо популярних напрямків подорожей. Компанія має намір широко прийняти та інтегрувати штучний інтелект у свої послуги, а нещодавно її керівник Тім Кларк натякнув, що незабаром у авіакомпанії можуть з'явитися другі пілоти із штучним інтелектом. V R-гра на виживання Into the Radius отримує другу частину, яка вже знаходиться в розробці. Про це третього травня в Steam повідомила естонська студія сі ем Games. Студія не хоче розкривати будь-які подробиці про продовження, однак вони натякнули, що багато пропозицій та ідей від ігрової спільноти було враховано в новій частині. Into the Radius – це V R-гра з відкритим світом, чимось схожа на Stalker, про виживання в зоні відчудження. Ви повинні уникати фізичних аномалій, збирати цінні артефакти та брати участь у реалістичних битвах з іншими сталкерами. Слід зазначити, що версія для П К зібрала на Steam майже сім тисяч позитивних відгуків, а також була дуже добре сприйнята на Meta Quest два. Там вона стала однією з п'ятдесяти найбільш рейтингових V R-ігор лише через півроку після випуску. Іншими словами, Into the Radius – це суперхіт V R і величезний успіх для компанії сі ем Games.
Ударний гелікоптер Т дев'ять двадцять дев'ять ATAK-II з українськими двигунами здійснив перший випробувальний політ. Турецька компанія Turkish Aerospace Industries почала роботу над новим ударним гелікоптером понад три роки тому. Силова установка ATAK-II представлена двома двигунами Т В три українського виробництва. Потужність кожного становить по дві тисячі п'ятсот кінських сил. Туреччина отримає чотирнадцять двигунів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші були передані навесні поточного року. Сам же гелікоптер ATAK-II буде обладнаний тридцятиміліметровою гарматою та отримає шість точок підвіски. Максимальна вага бойового навантаження складе півтори тонни. Ударний гелікоптер зможе застосовувати сім різновидів ракет різних моделей. Тож побажаємо українським інженерам і науковцям успіхів в праці і продовжувати покращувати результати в технологічному напрямку. Ну і які ж техноновини без космосу? Міжзоряний космічний корабель NASA Voyager два був запущений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і зараз він знаходиться на відстані понад двадцять мільярдів кілометрів від Землі. другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року NASA повідомила, що космічний апарат вийшов у міжзоряний простір і передав звідти перші дані, а четвертого листопада в журналі Nature Astronomy вийшли п'ять статей, кожна з яких описує результати з одного з п'яти приладів Voyager два, детектора магнітного поля, двох реєстраторів частинок у різних енергетичних діапазонах і двох приладів для вивчення плазми. Обидва зонди Voyager живляться від радіоізотопних термоелектричних генераторів, які перетворюють тепло від розпаду плутонію в електрику. Хоча ці системи дозволили космічному кораблю Voyager працювати більше сорока п'яти років, процес розпаду означає, що генератори щороку виробляють дещо менше електроенергії, і перед науковцями стояв вибір про відключення якогось з приладів. Voyager оснащений регулятором напруги, який запускає резервну схему у разі коливання напруги. NASA вирішила використовувати цю резервну енергію, щоб підтримувати роботу всіх п'яти наукових інструментів Voyager два ще трохи, а саме до дві тисячі двадцять шостого року. Звичайно, це означає, що Voyager два фактично позбудеться своєї системи безпеки у разі потенційно небезпечних коливань напруги. Однак команда NASA вирішила, що після сорока п'яти років відносної стабільності електричних систем Voyager два вона готова ризикнути. Тож, якщо новий метод спрацює належним чином, NASA зможе застосувати його до Voyager один через рік. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!